Всім привіт! З вами я, таролог, кармолог, співачка, практик Христина Боговід, THE GODDESS. Сьогодні ми з вами поговоримо про нечисть на українських землях. Ми подивимося, скільки є негативу на наших землях і взагалі чи є підселенці в людському обличчі. Якщо дана тема вас зацікавила, вам дійсно цікаво дізнатися, ставте вподобайки, підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Ну і перше, що я хочу зараз зробити, це викликати світлого і темного провідника, для того, щоб ми могли розібратися в цій ситуації і побачити дві різні енергії і зрозуміти, дати відповіді на самі важливі питання. Да? Тому зараз ми з вами подивимося, в яких енергіях бачить світла енергія і темна енергія наших людей, наших українців. І так. <clears throat> Світла енергія бачить а, думки, а, це ворог. А, подивіться, карта думки, і світлі кажуть, це ворог, це те, що нас спалює, це те, що не дає нам а, рухатися вперед, це те, що розрушає. Темні. А, темна сила зараз повноцінно а, торжествує. І кажуть, що зараз ми маємо величезну силу а, на землі, в людях саме. А яким чином? Люди не вірять в чудеса. Люди в добро не вірять. Зараз загалом подивлюся, скільки негативу в Україні. Скільки негативу в Україні. То дивіться, тут виходить карта крадник, а вона завжди говорить про те, що а, нами живляться нижчі е, сутності. Ми, люди, в основному, так, в основному маса людей а, знаходяться в таких клітках, е, де ми не знаємо, куди нам рухатися, так, і ми а, застріваємо а, саме в своїх же пастках. І тут кажуть, що потрібно вивільнитися. Як вивільнитися?
Зцілитися тут лише через, через те, що потрібно зняти маску і потрібно відкритися світові, хто ти є насправді. А потрібно зрозуміти чесність свою. Дуже багато в кого розчарувань, і люди живуть. В основному тут мені показують, що люди турбуються про те, що не можуть скласти пару, не відбуваються стосунки, фінансовий аспект. Всі максимально турбуються лише про те, щоб отримати владу, власть. Карта власті нам говорить і кольцо, в принципі, говорить, що по кругу одне і те саме, одна та сама карма відбувається і нічого не міняється в Україні. Всі хочуть створювати сім'ю, всі хочуть мати кохання, щастя, добробут, але ніхто не думає і не турбується про те, що ти носиш всередині себе, які в тебе, що в тебе в серці. В серці любові немає навіть до себе. Тут іде обман. Ти надягаєш корону, ця корона, вона не робить тебе, це ти надіваєш своє его, ти слухаєш своє его, і відповідно ти не є собою, тому що серце закрито. Жаби у нас холоднокровні. І ось павутина, павук. Тобто карта говорить про те, що ми ніби у власних, у власному павутинні загубилися і не знаємо істину. Самонастрой. Це говорить про те, що наші думки, знову ж таки, повертаючись до того, що сказали світлі провідники, що наші думки – наші вороги. Те, що ми думаємо, те ми, в принципі, і таку реальність ми і маємо. Дуже темні і низькі вібрації саме а, на думках. Зараз ми подивимося, чи є підселенці або сутності в людських а, обличчях на землі. Що нам скажуть світлі сили, провідники і темні. А, світлі сили кажуть про те, що а, насправді а, ті, хто при владі, подивіться, і, е, Ієрофант і, і імператор. А ці карти говорять про те, що це чоловіча, чоловічий володар, так, це е, може бути чиновники, це, якщо по Ієрофанту, це можна говорити, що а, сутності є саме в священниках, священнослужителях, а, і дуже багато страху, паніки саме розповсюджують а, дан, дана сфера, що говорять нам нижчі.
<clears throat> Все заточено, король Пентаклів, все заточено на фінансах і роздор. Тобто люди не хочуть розуміти, люди не хочуть пізнавати добро, теплоту, люди не хочуть вскривати свої серця, люди не хочуть просто працювати над собою. Давайте ми запитаємо, що означає працювати над собою. Відкривати своє серце. Ніхто не хоче нічого робити. Тобто серце, наповненість, вона просто так не приходить. Ти не можеш просто прокинутися сьогодні і просто стати наповненим любов'ю, радістю, позитивними якимись моментами в своєму житті, тому що ти їх сам не створюєш. Ти не даєш собі відчуття позитиву, тому що ти рухаєшся або взагалі нічого не робиш, ти проживаєш матрицю, і якщо там нічого не складається, ти лише в низьких вібраціях говориш про те, що життя просто гальмо, нічого не відбувається, мені страшно. Ти можеш звертатися до різних людей, різних конфесій, які можуть також підсказати через таро, але коли тобі кажуть, роби щось, до мене, наприклад, дуже багато а, звертаються людей, які кажуть, що що мені робити, в мене життя стоїть на місці. Коли я починаю а, прописувати їхню дорогу пропрацювань, а, мені пропонують лише одне: давайте я вам заплачу кошти і ви все зробите за мене. Ну, тобто чистки, там ще якісь обряди, ритуали. А, ну, це ж не допоможе тобі пізнати. Я зможу забрати негатив, я зможу забрати а, різні там певні наслідки чиїхось дій, ваших дій, підчистити трошечки ваш простір, але все інше залежить тільки від вас. Робота над собою, відкриття серця – це, звісно, труд. Дуже багато смертей, кажуть, будуть, і а, дуже багато зараз будуть проявлятися відьом а, з темною енергетикою, які живляться а, саме людьми, які мають доброту, чесність, радість, високі світлі вібрації. А це буде зовсім скоро, кажуть. І ще одне, запевняю вас, що стосунки, якщо у вас не складаються стосунки, то вони і не складуться, якщо не відкрите серце. Тільки в тому випадку, коли ви пропрацьовуєте свою душу, своє серце, робите різні практики, пізнаєте себе, вібруєте на високих частотах, тоді у вас складається повноцінна пара. Тоді ви припікаєте рівноцінні стосунки і а, чоловіка, який а, саме на все ваше життя, на радість, на те, щоб створювати саме світло. А поки що тут диявол править, диявол повноцінно править нашою землею.
Ну що ж, а зараз ми запитаємо поради. Взагалі, що хочуть передати, давайте так, не поради, а що хочуть передати а, світлі провідник, провідники. І що хочуть передати темні провідники. Ну, темні дають вам зразу підсказку, що а, проходження своєї карми, перехід на новий рівень – це тільки висока вібрація, і тут зразу а, партнерство, любов, довіра, а, відкриття нових а, можливостей, пізнання себе. А, це те, що допоможе людству взагалі змінити повністю реальність. А світлі кажуть, що багато людей закритих і дуже важко. Навіть кажуть, рід не справляється, рід не може допомогти, бо рід не може считати енергетику. Вони не достають, коли ви вібруєте на дуже низьких частотах, рід він зверху, і вони просто не достають, вони не мають доступу до вас. І вами живляться от ці сутності, в принципі. Єдине, що е, керує зараз е, людством, це страх. Якщо ти е, побореш свій страх і почнеш змінюватись, змінювати своє розбите серце на, на те, щоби йти вперед і пізнавати свою цінність, відкривати новий світ, ти виходиш на новий рівень. Тут а, багато е, жінок мені показують, які а, мстиві. А, дуже хочеться, ну, злість, агресія, а, хочеться мститися, хочеться, щоби а, покарати когось. Багато магії. А, кажуть, не тої магії, яка повинна бути, чорна магія, і це по факту. Що таке чорна магія? Це тоді, коли ти хочеш завдати шкоди. Тоді, коли ти хочеш, щоб хтось відчув те, що відчуваєш ти. А чому ви не задумаєтесь Про те, що ця ситуація, люба ситуація, яка складається в вашому житті, вона для вас необхідна, тому що ми ростемо. Навіть тоді, коли боляче, через біль наша душа перероджується, через сльози очищається, і це нормальні речі. Просто ніхто не хоче це вивчати, ніхто не хоче пізнавати світ з іншого боку. Привикли жити так, як нам диктує соціум. В цьому вся велика проблема. А соціум – це хто? Знову ж таки, повертаємося до того, що нам сказали. Це влада. Влада, яка пропагує нам життя низьких вібрацій. Ну, типу, тут все ясно. Мені, в принципі, все ясно. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цінною. Ми відпускаємо наших провідників, ми дуже дякуємо. Діліться в коментарях, якщо у вас є якісь запитання. Буду рада давати вам відповіді. І працюйте над собою.